Восвикніте, Господи, Івса Сема, співайте славу імені, його зайди йому хвалу, преславу. що I'm Пострігу по братчик і братства, ведення в храм Пресвятої Богородиці. Сердечно вітаю наших кандидатів до братства, вітаю дійсних членів і це наше братство, якесь такій Божому провідінні дуже скромно. Навіть так як Богородиця, діючи славу тільки Богові, не акцентуючи увагу на собі, ми поступилися навіть центральним своїм святом, введення храм Престої Богородиці. І тому сьогоднішнє прийняття в е, е, інший Богородичний день е, не би символізує, що ви завжди ставите е, потреби інших, потреби нашої спільноти, цілої країни, вище, навіть власних. Потреб і потреб братства. це і гарне свідчення скромності і покори. Зараз ви складете об'єтницю, дорогі брати, Хай для вас вона буде здійсненням того, що ви бажаєте в Бозі, і здійснювати того, що ви бажаєте. Братстві, а нехай для дійсних членів це буде ще одна пригадка, яка дозволить їм відновити свої внутрішні обітниці для того, щоб краще послужити Господеві через участь в молитовному братстві, ведення храму Святої Богородиці. По що прийшли ви брати сьогодні до цього храму святого? У цей величний праздник? Бажаємо бути, бути прийнятим членом братства храм Святої Богородиці. Добре і мудре бажаєте. А чи ви вступаєте до братства добровільно без примусу, з власної волі? Так, чесні Чи будете дотримуватися правил цього братства? Та повинуватися його законній владі? Так, так чи, чесний, чесний отче. Чи будете з радістю і побожністю відвідувати якнайчастіше храм Господні, щоб у молитві та розважаннях єднатися зі своїм Господом? Так, так чесний, чесний отче. Чи будете дбати про красу Божого храму, про його святість і належну гідність і чистоту. Так, чесні очі. очі, чи будете теж дбати про храм Духа Святого, що ним є ваше тіло, щоб зростати в чеснотах досконалості, в чистоті при, при Божій, Божій помощі, чесні очі. Чи будете у своєму житті плекати набожність до причистої Діви Марії, Небесної покровительки та заступниці цього братства? Будемо, Будемо чесні очі. очі. Чи будете цю набожність старатися показувати назовні зберігання Божих заповідей? Відданістю Божій волі, любов'ю до ближніх та готовністю допомогти всім, що в потребі, зокрема, своїм співбратам. Будемо стати щасливим Отче. Нехай Господь Бог благословить ваші обітниці, а чиста Діва Марія, покровителька нашого братства, допоможе вам витримати у ваших добрих постановах аж до кінця вашого життя. Прийміть оці горіючі свічки і старайтеся в всьому вашому житті просвічуватися світлом віри і добрих днів, щоб коли прийде Господь, ви могли вийти без боронок у чертох його слави і царювати з ним у безконечні віки. Амінь. Який хоче, щоб усі люди спаслися до пізнання істини прийшли, нині повсякчас і на віки вічні. Постерігається Слуга Божий, свій член братства, ведення в храм святої Богородиці. Пиши себе на пішов, служила, що з тебе лишати, спостеригається послуга слуга Божий, Василіє, членів брасту, ведення в храм, присвятого сина, сім'ї, наспорішився.

Втрається, Слуга Божий і Василій, члени гасла весенням храм, святої Богородиці. суще погородиця, тебе величаємо, скина, я подурам святого, розуміє у задумах їхніх сердець, ще свішити і не звільняно своїших рафти. Без породила, то, що без утрійня вас, слово родила, службово родичу тебе, величає. Господе, і помолійся, єдина, чиста і непорочна діва. Я, Олег, у найближчому серені серця мого, припадаючи перед тобою, що є оточена собором святих ангелів і всіх святих. Віддаюся сьогодні тобі на службу. Реми мене, у Всемилостиве владичиця, хоч і недостойного число рабів твоїх, і так і ти колись, руками святих свій батьків передана була на службу Господу Богу, у святому храмі Його, так і мене благословеними твоїми руками, передай нині на службу Богові владиці у цьому місці, мого духовного виховання і випроси мені у нього цю благодать. Щоб я наслідуючи тебе, постійно уподібнився до тебе в чеснотах і опісля вийшовши з семінарії у світ, щоб і інших зміг охоронити від зла і вчинити їх подібним до тебе. Амінь. Єдина чиста і непорушна дія. Василь. Найлившому смиренні серця мого, припадаючи тобою, що я оточена собором, Святих Ангелів, всіх святих, віддаюся сьогодні тобі на службу. Прийми на мене, все молоди, Владичесце, недостойного, достойного, число рабів Твоїх, і так, як ти колись руками святих своїх батьків, передана на Божну службу Господу Богу, у святому храмі Його. Так і мене благословенними твоїми руками, передай нині на службу Богу, молодицю у цьому місці, мого духовного виховання. і виписи мені у нього, цю благодать, щоб я, наслідуючи тебе постійно, подібнишся до тебе в часотах і в пійся вийшовши семінарі освіт, щоб інші зміг охоронити від зла і вчинити відподібне до тебе. Амінь. Нехай Всевишній Господь благословить вас, а Пресвята і Пречиста Його мати провадить вас всіма стежками вашого життя. А я владою мені і даною, приймаю вас у дійсні члени братства, введення в храм Пресвятої Богородиці та не діляю вас всіма правами, які визначені в правилах цього братства. Господи, віповімся. Ставити боців, окимаяни, яка згідно з їхньою обідницею, і заведіння Божим приведена була у храм, і в домі Божому насадження рівного просвічення, я, плодоносна маслина, була ти жили, жилищем усяких чеснот, відвівши свій розум від усіх житейських і тілесних похотей, зберігши непорочними свитіли духом, як і належалоті. Прийнятий світові, що перебував у темрі, засвітити світло велике, сама нині, всемипорочне Діво освіти, золоте, що семичисленним світлом Святого Духа, світиш у храмі, Господнім кивоти Божі, що їх любими отіннюють, поглянь з неба на це братство наше, яке Твоїм славним ням хвалиться, нехай твої милосердні очі будуть в день і вночі звернені на нас. Щоб ми освячували себе тими чеснотами, якими Ти освячували себе у храмі, нехай наші серця запалають чистою любов'ю Божою, щоб ми все ціло віддали себе, як жертву приємну Богу, і Богу від нас розумну. Дай нам мудрість глибоких повчань, святого письма. щоб наші серця прагнули спасення душ, справлялися в неперестанній молитві і працелюбності, нехай. Прикрашаємося ми взаємною любов'ю, теснотою послуху своїм наставникам, щоб ми, які приготовляємо під Твоїм покровом до високої гідності, були Христовими священниками, були в руках Божих, достойним заряддям спасіння душ, сотворених на образ подобу Святої Тройці та викуплених дорогоцінною кров'ю Сина Божого, і сина Твого, якому належить слава, честь і поконіння з уцем і святим Духом на віки вічні. Благословення, Господнє на вас, і о благодаті чоловіку, люб'єм завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні, Боже, полані, наше, слава, тобі. Часа на іщам. Господи, гори, гори, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христох, що Воскрести, мертвих, істинний, Бог наш молитвами причисти, і своїй матері, якої непорошне зачаття, празне світло звершуємо, святих славних і всиквальних апостолів, і святих отців наших зленських. Учителів і святителів великих, Василія великого, Григорія богослова Івана Золотого, Сто, яких є храм, і святого священного мученика, і Полоцького, і блажених мучеників нашої церкви, і святих помилуй і спасе, бо Він благий і чоловіку любе. З нагоди прийнята добра ведення храм Пресвятої Богородиці. Брат, це їй тело. Брат Василь Воїнський, брат Василь Проскович. Сердечно наших новоприйнятих братчиків, вітаю братство з поповненням, це є гарний символ того, що наша спільнота зростає, зростає не чисельністю, кіль... але внутрішньо. Бо якщо в цій нашій молитовній спільноті ще є братчики, які в особливий спосіб прирікають бажання молитвою. І служінням своєму співбратові послужити Господеві це є ознака, що наша духовна спільнота зростає. Сердечно радію за вас, браття, за ваш крок. Цей крок є ознакою е, зростання духовності у вас самих. Е, наше братство є молитовним братством. Насамперед, воно має дуже багато можливостей. А першу найголовнішу можливість воно має можливість. Припровадити священника до Бога. І в цьому братстві кожен зможе віднайти і поглибити кожного з нас. Вітаю вас! Бо кожен священник має бути Марійським священником. І тому ви віддані під покров пречистої Діви Марії в день її входу в храм як символ того, що і ви війшли в храм служіння Господеві. 16 років тому згадую цей момент мого постриження, і тому десь з думками вертаюся до пам'яті всіх наших братчиків, які є по цілому Україні, а навіть по цілому світі. Тому що стільки, скільки їх перейшло через браство Великанки Богородиці у Львові, через в Дрогобичі, служать по цілій Україні. І в ці дні, коли знають і тішаться, і будуть читати в інтернеті. Що тут в Києві збільше число братчиків будуть радіти, і це наша марійна спільнота священників буде зростати. Зростайте в Дусі Святому, зростайте в чеснотах Пресвятої Богородиці, відкривайте для себе її спосіб служіння, досконалий, повній покорі і благодаті. Піднімайтеся до Веши Небесної слави для того, щоб краще послужити людям, яким вас Господь колись обдарує, і також краще послужити цілому українському народу і його церкві. Нехай Господь Бог ці обітниці запише такими золотими боками в вашому серці, і вони будуть обітницями не тільки під час семінарійного навчання, а під час всього вашого життя, де сьогодні було сказано до самої, що. Смерті. Нехай Господь Бог береже mm -hmm. вас, провадить. А я думаю, що сьогодні є велика радість не тільки в нашій семінарійній спільноті, але велика радість в небі. І тим від цього ми можемо тільки найбільше потішатися нашим братам новопостриженим, братом своєї богородиці, нашим братчикам, які вже є в братстві. І тим, хто нашим братам-семінаристам покликає в своєму серці бажання вступити до братства в нашій братії і семінарісти, отцеві, духівнику братства, отцю Андрієві, який провадить всім отцям, братам і сестрам нашої спільноти, яка сьогодні з вами радіє і потішається. Нехай Господь Бог сотворив щастя і здоров'я, усіщені Духа Святого. І покром Пречистої Діви Марії, многі і благі ліка. Моя літа, моя літа.